Уявімо собі, Італія, узбережжя Середземного моря, надвечір, затишне кафе на набережній. За столиком троє джентльменів обговорюють підсумки останніх комерційних угод і з'ясовують, хто з них найкращий. Перший. Я отримав один мільйон доларів доходу, сплативши всі податки. Другий. А я сімсот тисяч доларів. Третій, дещо соромившись, говорить пошепки, а я лише п'ятсот тисяч доларів. Двоє перших починають сміятися та кепкувати над третім. Зненацька до них підходить молодик, який сидів за столиком поруч і мимоволі слухав розмову бізнесменів. Дозвольте приєднатися, панове, до вашої компанії. Хм, та будь ласка. І от вже четверо насолоджуються пастою з морепродуктами та вишуканим вином. Чи можу я дізнатися, які витрати понесли ваші підприємства, щоб отримати дохід, про який ви щойно розповідали? Ми – солідна компанія, каже перший, і для того, щоб заробити мільйон, витратили сімсот тисяч доларів. А ми, каже другий, п'ятсот тисяч. Ми, озивається третій, триста тисяч, і майже плаче. Юнак бере паперову серветку і починає щось писати, поки друзі обговорюють перспективу десерту. І коли офіціант рушає виконувати замовлення, демонструє присутнім свої розрахунки. Як бачите, панове, найефективнішим серед вас є пан Віктор, оскільки на кожний витрачений долар він отримав шістдесят центів прибутку, тоді як пан Павло – сорок центів, а пан Дмитро – двадцять п'ять. Віктор розправив плечі і питає у експерта: «Хто ви, шановний?» І чує у відповідь: «Студент бакалавріату кафедри інтелектуальної цифрової економіки факультету економіки моря Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Вирішив останнє студентське літо помилуватися чарівною Італією. Тож, будьмо, панове!»